Доброго ранку й одразу до справи. Поговоримо про тварин у транспорті, покарання ухилянтів та перевіримо знання. Це рубрика «Що скажете?». Ми починаємо.
Ну, ми ж з людьми їздимо, чим собака гірше.
Ну, це вже якийсь, чесно говоря, балаган.
Яке зараз покарання в нас? сімнадцять тисяч заплати і далі гуляй.
Чули скандал? Військовий їхав у тамбурі потяга, бо був із великим службовим собакою. Їх не пустили у вагон. Як ви вважаєте, чи є тваринам місце у громадському транспорті?
Я думаю, це повинно бути віддільний вагон для тварин, тому що люди всі різні і некомфортно буває.
Дуже позитивно, якщо власник собаки одягає намордник на собаку, щоб це було безпечно.
У людини могла бути психологічна травма в дитинстві, зв'язана з собакою, вона просто інстинктивно може проявити агресію.
Звичайно, в переносках, якщо це кіт. Для мене це нормально, тому що я не боюся собак, в мене немає алергії.
Люди, звісно, мають перевагу, але я думаю, що військові мають пріоритет, незалежно від розміру собаки. Ну, ми ж з людьми їздимо, чим собака гірше.
Як краще. Мені здається, що люди не скільки проти, скільки просто емоційно реагують, а потім іде вже підключаються мізки. Ну, не завжди у всіх, на жаль.
Ну, це зовсім неадекватно казати так, що треба залишити тварину. Вона там за якийсь час стає членом сім'ї, як її можна залишити.
Треба, щоб у нас було як в Європі, там в кафешках, в потязі, в автобусі, де хочеш. З собачками можна, можна з тваринками. Це як така маленька твоя дитинка.
Щоб були якісь там е, такі вагони е, спеціальні для таких пасажирів з собаками. Ну, коли я купую квиток, наприклад, щоб я знала, щоб це не було сюрпризом.
Я розумію, що якщо людині треба ну, десь переїхати, тим паче зараз в країні війна, і до цього потрібно ставитись лояльно.
Тварини дуже допомагають нам зараз і в розмінуванні, і дуже допомагають військовим на фронті. Тому ну, тварина – це наш друг.
Як ставитися до покарання ухилянтів від мобілізації? У Раді навіть пропонували блокувати рахунки, заборонити керувати транспортом та скасувати пільги. Як думаєте, правильно це чи маєте інші ідеї?
Ну, це вже якийсь, чесно говоря, балаган починається. Людей хватають в маршрутки, заходять, в'яжуть. Ну, це, там, вибачте, мотивація воювати буде дуже маленька.
Якось страшно відповідати на це питання.
Це обмеження прав людини. За кордон і так не можуть виїхати чоловіки. Це як би, вже обмеження. Якщо Припустимо, людина працює і чесно платить податки, і від неї користі більше, ніж він зі своєю, допустимо, там больною спиною буде десь воювати.
Рахунки це, напевно, мабуть, сильно жорстоко. Мабуть, варто все ж таки шукати якісь більш лояльні методи.
Я не буду, як кажуть, осуждати тих людей, які тікають, які ухиляються, тому що це їх вибір. Вони хочуть жити в вільній країні, хочуть жити мирно.
Яке зараз покарання в нас? сімнадцять тисяч заплати і далі гуляй. Має бути або е, звільнення з роботи. І яких ухилянтів? От ухилянти, які мають військову професію, то там військове звання, от таких ухилянтів треба виловлювати.
Щоб служити, то треба з дитинства починати з людьми працювати. Тоді не буде ухилянтів, вони не будуть боятися, не все там так страшно.
Цікаво, чи є люди, які не бачили цих українців? Мабуть, бачили всі. А от чи впізнають їх на фото?
Схожий на спортсмена, тому що така рука наче міцна.
Так.
Може, боксер якийсь або футболіст.
Схоже на Усика, але це не Усик.
Караєв, схоже на Караєва.
Це актор. Моя мама дивилась серіал, там груша була.
Тарас Цимбалюк. Кайдашева сім'я.
Цимбалюк Тарас, так? Да, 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 знаю. Спортсмен, начебто він, так?
Це актор, мій земляк з Черкаської області. Він знімався чи фільм, чи серіал «Чорний ворон».
Лікар якийсь, жіночий лікар, так.
Не тут не схожий, тому що він зачіску змінив.
Ну, видно, що така міміка така професійна.
Якийсь письменник, <laughs> сценаріст, режисер, можливо.
Професор.
Це, звичайно, Богдан Ступка. До речі, колись в нього теж брала інтерв'ю. Це, ну, наш скарб.
А чого він на Тараса дуже схожий?
Богдан Ступка, актор вже покійний, на жаль. Багато ролей в кіно. До останньої майже години життя був актором театру Франка.
Я вперше його побачила в дуже такому крутому фільмі. Там такі костюми були українські. Він патріот.
Видатний актор, ми його дуже поважаємо, шануємо. Легенда, це легенда театрального світу.
О, так, це знайомий, знімався в «Слуга народу».
А, ну це, це як його? Ні Ватикан, ні Чайка. Якась птиця зараз. Кльовий актор, він мені дуже подобається. Не Фамас.
Станіслав Баклан, теж знаю, актор. В Лігі сміху довго був членом журі.
Це був моїм улюбленим тренером Баклан. Я просто обожнюю всі його виступи, харизма просто. «Слуга народу», Мухтар, і там, здається, Папік ще був.
Баклан, о, ну я пам'ятаю, що там якась птиця.
Звісно, постарів він дуже, він грав на, на Прорізній в молодому театрі.
І в «Сватах» він грав, і ще десь. Не пам'ятаю.
Багато знаєш.
Він дуже класний, ну, звичайно, всі пам'ятають його поводаря.
Народний артист України, так.
Да, Баклан, во. Ну, Стас, так. Бачите, пам'ятаю, пам'ятаю.
Поспілкувалися, тепер можна і новий день починати. Успіхів вам сьогодні! Зустрінемося!